Привіт, друзі, компанія CarPlay Ukraine. Сьогодні в роботі у нас був знову прекрасний автомобіль Range Rover Sport, 16 рік, де ми змінили головний пристрій і змінили панель керування кліматом. Коротеньке відео саме про це. На нашому YouTube каналі ви можете знайти схоже відео, там де у нас теж Range Rover, де ми робимо ту ж саму історію, що зробили з цим автомобілем. Тобто ми змінюємо екран і ми змінюємо панельку керування кліматом. Вона у нас стає сенсорна з отаким от інтерфейсом. Тобто оновлюється ваш автомобіль з точки вигляду мультимедійної системи. Отже, мультимедійна система — це у нас стоїть 11 Android, 8 на 128, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 встроєного жорсткого диску. 11 Android, повторюся, з повним функціоналом Android, тобто тут є Play Market, є YouTube, є повністю все, що завгодно, все, що ви можете скачати з Play Market. Є можливість зберегти штатний оригінальний інтерфейс і функціонал мультимедійної системи. Тут у нас була мультимедійна система Bosch, тобто весь її невеликий функціонал, але він зберігається, нажавши кнопочку, тут у нас є машинка, нам виходить все інтерфейс. Забігаючи трошки наперед, скажу, що змінюється тут в головному пристрої тільки екран. Тобто сам головний пристрій, само залізо головного пристрою, воно залишається, змінюється тільки екран, і таким чином, залишаючи оригінальний інтерфейс, оригінальну мультимедійну систему, замінивши на ній екран, ви отримаєте додатковий корисний функціонал на базі Android. В цьому head unit у нас також є Apple CarPlay вбудований, бездротовий, також є Android Auto. Все працює бездоганно. 12,3 дюйма екран у нас становиться, стає набагато більшим. Тут в оригіналі були клавіші, але за допомогою цих клавіш ми збільшили екран. І кольоропередача екрану, ви можете бачити, вона чудова, тобто все працює доволі хутко. Повторюся, 11 Android, доволі багато тут оперативної пам'яті, тому все доволі хутко працює. От, так, про Head Unit розповів, повторюся, YouTube, Netflix, Facebook тепер в цьому варіанті вони доступні в цьому автомобілі, їх треба скачати просто з Play Market. Перед цим, звісно, ввести свій аккаунт, тобто ви отримуєте повноцінний Android функціонал на вашій мультимедійній системі. Панель керування кліматом. Те ж саме, нічого нового, в ній не з'являється якогось нового функціоналу, все те ж саме керування тими ж самими функціями, що і були штатні, тільки от тепер на такому екранчику. Тобто ми можемо включити клімат-контроль, зробити його більше, менше, включити авто, виключити це все діло, керування сидіннями, також підігрівом, або навпаки охолоджувачем. Отут от ми бачимо, у нас можемо керувати, є такі от джойстики, є керування гучністю, аварійка, CD-слот. Минулий Range Rover ми робили, там, де CD-панелька була, вона трошки більше становиться, але за Замість CD-слота, тобто в тому варіанті без CD-слота, тут варіант, де CD-слот зберігається, функціонал по керуванню підвіскою також він є, задній клімат-контроль і задні сидіння, якщо вони регулюються, то також можна налаштувати, щоб вони регулювалися. Тобто нічого нового, все те ж саме, що було і в старій панельці, тільки красиво, сенсорно і доволі реально оживає автомобіль за допомогою такого функціоналу. Ось, друзі, робимо, окрім штатного Apple CarPlay, ще отакі от рішення. У нас, повторюся, є більш детальне відео, як ми це робимо саме на Range Rover. І ще такі рішення по заміні головних пристроїв на базі Android є на інші автомобілі. Скоро ви побачите більш детальну деталізацію по інформації саме по цьому групі товарів. Отже, друзі, реально оживає автомобіль, новий функціонал, Android, є штатний Apple CarPlay, є 4G зв'язок, є GSM зв'язок, є Wi-Fi з'єднання, тобто максимум все, що можливо сюди було зробити, все зробили. Тобто є навіть, повторюся, 4G сім-карта, можна і ставити для того, щоб у вас був інтернет. Все це максимально, як завжди, інтегровано в автомобіль. У нас оригінальна задня камера, все працює бездоганно, перехід, все, тобто кнопки на кермі, все це, як завжди, під'єднується по CAN-шині і таким чином отримується от такий от, друзі, результат. Так, друзі, що ще сказати? Компанія CarPlay Ukraine, окрім рішень про довстановлення Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему, ще займаємось от такими от справами, замінами head-unitів на більш функціональні. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити вашу заявку, є наші контакти, залишайте заявку, наші менеджери з вами сконтактуються. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, робимо багато відеооглядів на різні рішення в різні автомобілі. Також ми є в соціальних мережах Facebook, Instagram і TikTok. Заходьте на будь-які з істочники, там менеджери вам відповідять і підскажуть вам, що вам треба робити. Друзі, компанія, відхилимо, компанія CarPlay Ukraine, звертайтесь.